Сьогодні, п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, я знаходжуся біля е, королівської бочки в лісі, який міська рада дозволила возити землю е, бригаді, яка займається е, викопуванням колектору, заміною колектору. Дуже гарне місце. Недавно тут була пожежа. Я з пожежниками її загасили. Ну, а тепер ще одне знущання витримує ліс. Я показую, наскільки закопуються дерева просто у, ну, це земля, яку вивозять. Ви можете мати уяву, наскільки закопана ця деревинка, не десь на півтора метра, може більше. А тут взагалі дерева просто повалені. Вони їх просто, просто вбили, ці дерева. Дерева повалені, вони лежать, вони... Їх уже немає, можна сказати. Ну, ось іще одна сосна, яка закопана теж на якусь частину. Е, по всім правилам, так як я займаюся рослинками, розведенням рослин, і багато чого вже вивчила про рослинки і знаю, що хвойні рослинки, якщо вони заглиблюються на якийсь сантиметр, два, більше, менше, вони просто гинуть. Сосни вже дорослі. Е, я не знаю, наскільки це для них, звичайно, травматично, це якщо б закопати живу істоту на якусь частину в землю і все. Ну і моє звертання до екологічної Житомирської інспекції, вони мене, е, значить, записали на гарячу лінію. Ми вам дамо відповідь. Ніякої відповіді не було, звичайно. На слідуючий день, чотирнадцятого травня, я дзвонила в Поліську екологічна інспекція міста Житомира. Зробила запис цього, цієї розмови. Цікавий запис. Він мене теж тикав туди-сюди. Це вам до нас, це вам не до нас. Ми займаємося деревами, ні, ми займаємося землею, кадастр, щось таке наплутав сам собі. Хотів мене заплутати, але мене не заплутати, тому що екологічна інспекція має працювати. А тим паче екологічна інспекція – гаряча лінія. Я так розумію, що гаряча лінія – це як швидка, швидке реагування має бути. Скільки стоять тут ці дерева в цій землі, ну, в принципі, Десь, можливо, місяць уже, тому що вони тут давно вже, ці хлопці, займаються цим. Замість того, щоб їм дозволили е, цю землю туди, в таке урвище тут є, в це урвище е, цю землю спускати якось, ну, туди грузити її, згружувати. Але хлопці вирішили, що їм так простіше. І ось одна сосна, друга сосна, третя сосна, четверта сосна. Ну, якщо е, їх не зупинити, буде далі. До того саме урвище має дуже, е, дуже гарний вигляд. Це не урвище, це, ну, природний, е, <laughs> скажімо так, природний вигляд, натуральний природний вигляд цього міста. Воно дуже гарне, воно дуже привабливе. Воно, е, я зараз піднімусь по цій землі, яку хлопці навозили, і постараюсь вам показати це прекрасне місце. Воно дійсно прекрасне. Ось так ось воно виглядає. Там річка, воно дійсно було прекрасно до тих пір, поки що тут хлопці не натворили ось такого. Ну, їм дозволила міська рада. І мене, мені цікаво, міська рада тут була, вона бачила, що тут, які тут прекрасні місця, для чого це робити. Ну, це тут не просто земля, тут е, вони рушать асфальт, тому що вони кладуть цю здоровенну трубу. І цей весь е, асфальт, який вони бурують, теж висипається сюди. Ну, в інших країнах, наскільки мені відомо, це все використовують. Асфальт відкладається для того, щоб потім зробити знову так само ту, е, той асфальт. Для чого робити таке, якщо тут все воно готове? Візьміть це, треба, звичайно, потрудитися. Ці куски цього асфальту, відкладіть їх. І робіть той асфальт, де ви бурили, знов там само кладіть його. Це все ж кошти, це все гроші, це все. Ну, наскільки мені відомо, хлопцям перепаде дуже велика частина коштів. Тут якісь ідуть, я дивилася в телеграмі Житомира, тут дуже великі кошти. І вони собі роблять так, як їм зручно, незважаючи ні на що. Я зробила зауваження тим хлопцям, які працюють на КАМАЗах, що хлопці, ви ж закопуєте дерева. А вони відвернулись до мене спиною, але перед цим один сказав, та мені якось до фонарика. Е, ну і екологічна служба тринадцятого травня, і друга екологічна служба. Ось дивіться, які у нас гарні песики ходять. Їх підгодовують люди, це два дружка прекрасних. Не можу їх не показати, тому що це прекрасно. Я їх просто обожнюю.
А, вибачте за те, що я відволіклась, не можу, це емоції. Внизу цього урвища, до речі, ростуть молоденькі сосни. Їх там багато, вони гарненькі. Ну і, звичайно, їх будуть засипати. Я собі думаю, чи міська рада ось тут була, коли вона е, зробила тако, такий висновок, що тут можна робити ось це. Тут е, самі сосни, да, тут вигляд дуже привабливий. Самі сосни закреплюють е, цей схил, тому що якщо б не було цих сосен, тут було б не дуже, е, ну, скажімо так, стійке місце, тому що тут схили, їх потрібно було укріплювати. Ці сосни садили люди, які, ну, вже їх немає, але я знаю цих людей. Ну і, звичайно, наші прекрасні люди місцеві, не будемо далеко йти, вони роблять тут стихійне звалище, самі сусіди. Я бачила, як одна, друга, третій возли буквально на тач, на тачечках возять сюди сміття. Ну, це крик душі, це моя позиція. Я люблю прекрасне, я люблю природу. І тому я не можу, у нас стріляють, лишитися байдужою. І е, це відео для тих, хто має це подивитися. Має це подивитися міська рада.